А студенти київських вишів своїм колегами з Рівного. Із театралізованим пікетом вони вийшли під стіни Міністерства освіти. Рівненські студенти протестували під своїм вузом. Ректор Рівненського державного гуманітарного університету має намір достроково розірвати договори із студентами-контрактниками і у такий спосіб збільшити оплату за навчання чи не учетверо.
Під завивання сирени із заклеєними скотчем ротами студенти в університетському холі обіцяють тут сидіти до скону.
Ми не підемо доти, поки наші, наші, наші бажання не будуть виконані.
Виконувати вимоги у Рівному нема кому. Ректор у Києві, в Міністерстві освіти тут же пікетують із гаслами. Купувати освіту за сім тисяч гривень на рік проти колишніх майже двох вони не хочуть і посилаються на раніше укладені угоди, а договір, мовляв, не має зворотньої сили.
Ми думаємо, що він просто збирає собі на дачку, на чергову дачку. Якщо йому не вистачає грошей, ми йому ці гроші даруємо.
Від бутафорських грошей ректор відмовляється, треба справжні, бо нема чим навіть за опалення сплатити, а угоду він розриває, бо має на те право.
Я не погоджуюсь, бо тому що були акти про підвищення зарплат і так далі. Я не можу якісно готувати за ті копійки, які вони платять. Я ще не саме дорого їх перезаключив.
У міністерстві знизують плечима. З одного боку студенти вже мають диплом бакалаврів і відраховані з вузи, з іншого угоди таки укладені на п'ять років навчання.
Вони є неправильними, бо треба було укласти на чотири роки. І якби то був один ректор Рівненського, то безліч вузів.
Тепер за хибні ректорські угоди заплатять батьки студентів, а Міносвіти вкотре розійшли листи ректорам договори підписувати лише на отримання диплому бакалавра, тобто на чотири роки. Ці студенти обіцяють не припиняти акції протесту, якщо п'ятий, останній рік, їх навчитимуть за попереднім тарифом.
Дайте можливість навчатись!
Сторони конфлікту після пікету розійшлися при власних інтересах. Ректор каже, інфляція, студенти наполягають на договорі, а в Міністерстві освіти радять шукати спільну мову. Єдине, що обіцяють Міністерстві освіти вже наступного навчального року – зменшити кількість студентів-кредиторів вишів. Валентина Доброта, Дмитро Орлов, Т С Н, студія один плюс один.